Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні в нас є трохи дуже хорошої інформації про українців в Польщі, тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал, також ставити цьому відео лайки для того, щоб його побачило більше людей. Отже, відповідно до нової інформації по працевлаштуванню в Польщі українських біженців на сьогоднішній день людей, які приїхали до Польщі після 24 лютого, тобто люди, які мають тимчасовий захист, вже більше ніж 430 тисяч таких людей офіційно працевлаштувалися на роботу по тій самій спрощеній схемі, коли не потрібно на людину отримувати освідчення, тобто дозвіл на роботу. І 430 тисяч – це громадяни України, повторюсь, які мають тимчасовий захист. Що ж це означає? По-перше, це означає, що оці всі наративи, які просуваються російською пропагандою стосовно того, що українці приїжджають і хочуть тільки якоїсь там допомоги, вона зовсім не відповідає дійсності. Тому як в Польщі від початку війни всього 1 мільйон 300 тисяч українців отримали номер песель. Тобто після отримання номера песель вони фактично отримують тимчасовий захист і можуть користатися всіма привілеями цього захисту. І також ми пам'ятаємо, що велика частина з цього 1 300 000 або поїхала в інші країни Євросоюзу, або вже повернулася в Україну. Серед вас я знаю, що також є люди, які були в Польщі, вже в Україні, хоча й мають номер песель. От, і тому можемо зробити висновок, що зараз ну, практично всі українські біженці, які залишились там в Польщі, вони практично всі мають роботу. Зрозуміло також, що виключеннями можуть бути ті категорії, які зараз не можуть або не мають права працювати. Це діти до 18 років, як мінімум. А ми пам'ятаємо, що 98% біженців дорослих приїхали до Польщі саме з дітьми. Також це пенсіонери, це люди з обмеженими можливостями і так далі, і так далі. Тож можемо зробити висновки, що практично всі, хто хотів собі знайти роботу, її вже знайшли. Є якісь окремі випадки, коли люди шукають, справді шукають, але не можуть знайти. І ота категорія людей, які справді розраховують на якісь там просто виплати, хочуть жити за чийсь рахунок, таких людей є дуже і дуже мало. Я це вам зараз говорю саме для того, бо останнім часом дуже багато і зі сторони українців, і зі сторони всіх інших лунає інформації про те, що от поприїжджали тут і хочуть все на шару, ідіть на роботу. Так от, для вас, шановні хейтери, хочу сказати, що практично всі українці, які можуть працювати, вже працюють. І про це свідчать офіційні дані Польського головного статистичного центру. Також маємо пряму мову від віце-міністра сім'ї та соціальної політики Станіслава Шведа, про якого ми також вже не раз з вами говорили. І от, що стосується працевлаштування, то зараз у нас працює 430 тисяч осіб за цією новою формулою, де роботодавець лише повідомляє повітову службу праці про те, що дана особа потрапила до нас. І тому, друзі, не перебувайте, будь ласка, в ілюзії, не думайте, що ті, хто приїхав після початку війни, розраховують на те, що їх будуть утримувати там поляки, чи утримувати якісь волонтери, чи ще хтось. Ніхто про це не думає, і реально в Польщі зараз реальної допомоги найбільше потребують ті самі незахищені категорії, тобто вагітні жінки, жінки, які виховують дітей до 12 місяців, багатодітні мами, які виховують самостійно, тобто без чоловіка трьох і більше дітей, це пенсіонери, тобто жінки 60, чоловіки 65 років, люди з обмеженими можливостями і, в принципі, все. Для всіх інших є робота, і, як ми бачимо, той, хто хоче знайти роботу, обов'язково її рано чи пізно знаходить. І от за півроку я можу вже з впевненістю сказати, що практично всі, хто може і хоче працювати, так більше може, той вже працює, бо розуміє, що зараз він може розраховувати особисто тільки на себе. Отже, маємо сьогодні таку досить приємну і важливу інформацію. Я надіюсь, що ті, хто ще перебуває в ілюзії, що біженці хочуть жити за чийсь там рахунок, сьогодні якби зрозуміють, що це зовсім не так, і будуть жити в цій новій реальності, скажімо так. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний вам за лайки, за підписки, буду вдячний за репости цього відео собі в соціальній мережі. Дякую ще раз всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!